Росія стягнула на Донбас максимальну за весь час конфлікту кількість систем протиповітряної оборони. Про це заявив представник Держдепартаменту США Джеф Радке. За даними американської розвідки, російська армія також підтягла деякі із систем П П О до лінії фронту.
I have a few things at the top, so I'm gonna pour myself a bit of water.
Ще у Держдепі повідомили, попри мінські домовленості, проросійські бойовики на Донбасі так і не відвели артилерію та гради від лінії зіткнення.
Um, I have a few things at the top, if you could bear with me. Um, Secretary Kerry is in New York today, as I'm sure It is to get stuff in.
Американська розвідка зафіксувала нове нарощування російської військової присутності біля кордонів з Україною.
But when you look at the devastation across Kathmandu and across these villages, Uh, the German political deal The Russian military has deployed additional air defense systems into eastern Ukraine and moved several of these nearer the front lines.
Росія знову вишикувала свої збройні сили вздовж кордону з Україною. Сполучені Штати наголошують, Мінські угоди залишаються найкращим шансом досягти сталого та цілковитого владнання кризи на сході України.
This is the highest amount of Russian air defense equipment in eastern Ukraine since August. Russia is also once again building up its forces along its border with Ukraine.
І ми знову закликаємо Росію і сепаратистів виконати їхні зобов'язання згідно з домовленостями.
The United States has been clear that the Minsk agreements remain the best chance for a lasting